Рівнеоблводоканал обрав серпневих переможців безстрокової акції «Отримуй класні подарунки за вчасно сплачені рахунки». Цінні подарунки вкотре розіграли в приміщенні абонслужби підприємства. Згідно з оголошеною в квітні цього року програмою лояльності «Сумлінний платник», учасниками акції автоматично стають абоненти, котрі не боргують водоканалу за послуги з водопостачання та водовідведення.
Споживачі, які щомісячно сплачують і не мають заборгованості, вони є учасниками програми лояльності, тобто комп'ютер методом випадкової вибірки вибирає номер абонентського рахунку, і людина отримує подарунковий сертифікат від торгівельних мереж. Тобто вона цей сертифікат може обміняти там на побутову хімію чи на там якусь косметику, ще якісь товари. Тобто ми започаткували ще це з січня, і вона у нас безстрокова така акція, і кожного місяця по 5 людей, тобто які платять, отримують ці подарункові сертифікати. Крім того, ми в січні проводили таку річну акцію. Той, хто за підсумками року не мав заборгованості, то ми проводили розіграш цінних подарунків. Тобто це була оргтехніка. Ну, люди, споживачі були, ну, вражені і довольні. Я думаю, що в 2014 році тих, хто не буде мати заборгованості на кінець року, побільшає, і, ну, можливість виграти якийсь цінний подарунок буде мати більша частина людей.